Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо легендарний сливовий пиріг, рецепт, який колись надрукувала газета New York Times. З того часу він став справжньою класикою, адже тут усе геніально просто. В миску всипаємо всі сухі інгредієнти – борошно, цукор, розпушувач та корицю і перемішуємо. Далі черга за рідкими інгредієнтами. Додаємо в миску розтоплене вершкове масло і злегка перемішуємо. А тоді розбиваємо два яйця і все гарно вимішуємо до однорідного стану. Готуємо сливи, промиваємо їх і просушуємо, розрізаємо навпіл і видаляємо кісточку. У форму для випікання викладаємо тісто і розподіляємо його рівним шаром, бортики можна не робити. Зверху викладаємо сливи шкіркою донизу і присипаємо все сумішшю цукру і кориці. Відправляємо пиріг у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Ось і все. Мега смачний пиріг зі сливами готовий. В газеті радили подавати його з кулькою вершкового морозива. Можу підтвердити, що справді це дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Смачного!